Абсолютний хід конем від України. Це стосується використання далекобійної зброї по території Російської Федерації. Телеграф у нас виходить з класною історією, але перед тим я хочу зауважити, от якщо ви не звернули увагу, то ще раз підкреслити, Володимир Зеленський під час зустрічі з нашими західними партнерами, якраз десь приблизно після святкування Дня Незалежності, по-моєму, це якраз з прем'єром Канади він зустрічався, зауважив для преси таке, що сьогодні Україна фактично не проводить жодних консультацій з американською стороною стосовно використання далекобійної зброї. Очевидно, Володимир Зеленський мав на увазі дронові якраз спроможності України, дрони, які здатні летіти в глибину Російської Федерації, уражати там нафтопереробні або інші об'єкти, які мають вплив на якраз армію Путіна. Але тут це не головне. Головне якраз оця от позиція, що ми не консультуємося. Ви згадайте двадцять третій двадцять четвертий рік, наскільки серйозна була історія з тим, що нам потрібен дозвіл бити атакамсами і Storm Shadow. Чому атакамси і Storm Shadow впиралися якраз в дозвіл Сполучених Штатів Америки? Тому що це навігаційні дані. Хоча Storm Shadow, наприклад, британська ракета, але навігацію, яку вона використовує, це навігаційні дані, які належать Сполученим Штатам Америки. І тому якби дозвіл був пов'язаний із тим, що навігація підтверджена, удар підтверджений, будь ласка, робіть. Чому було багато дискусій саме з приводу цього плану? У нас, от видання тепер «Телеграф», зараз наводжу дані, вони поспілкувалися з адміралом Робом Байером, є такий, він наводить дані, що з жовтня дві тисячі двадцять третього року Україна по нинішній час отримала приблизно п'ятсот ракет Storm Shadow, я так розумію, і якраз атакамсів. Використовувала вона їх з дозволу Байдена, який цей дозвіл ухвалив фактично в кінець своєї каденції президента американського, в той момент, коли в Курській області розвідкою були зафіксовані присутність північно-корейських військ. І тоді заборона на використання далекобійної зброї по Російській Федерації була знята. Але там різні дані зараз існують, можете перевірити, ознайомитися, начебто цей дозвіл був пов'язаний лише якраз з Курською областю Російської Федерації. Що стосується там ударів українськими дронами далі, то на це Сполучені Штати і тоді, в двадцять третьому двадцять четвертому році, вони також впливу не мали. Але чому, в принципі, виникає сьогодні цей момент, і я ще раз хочу його підкреслити, що ми не консультуємося і це не має великого значення зараз. Тому що якраз от Роб Бауер говорить, п'ятсот ракет були передані, залишені п'ятдесят. І видання, тут важко не погодитися з Телеграфом, вони роблять висновок, що п'ятдесят ракет, серйозно, це, знаєте, там просити дозвіл на їх використання, це все одно на хід бойових дій жодного значення не матиме. Е, і все. Україні доведеться шукати рано чи пізно, за логікою Бауера, якраз свій шлях для того, щоб бути незалежними. І очевидно, якщо от ми зчитуємо це послання Володимира Зеленського, не нам, не, не українцям, а скоріше за все це послання Сполученим Штатам Америки або там Британії і Франції, яка передає ці далекобійні крилаті ракети, що питання фактично вирішено. І тут ми згадуємо іншу дуже примітну історію із повідомленням Володимира Зеленського про те, що до початку дві тисячі двадцять шостого року Україна запускає в серію власні крилаті ракети. Відома е, їхня назва, це, ну, фактично це довгий Нептун, так званий, так, ракета, яка там для морських уражень е, перероблена на крилату ракету, яка може запускатися тепер повітря по повітрю. І ракета, нова розробка, це ракета «Flamingo». І от з нею якраз ви, якраз, я думаю, зважили, звернули увагу на цей скандал з приводу елементів піару, так, навколо цієї ракети. Чому? Тому що було дуже багато запитань, навіщо було демонструвати фактично фотографії, і зробило це агентство Associated Press. Навіщо було демонструвати фотографії цієї ракети і не просто демонструвати, а навіть відвідувати виробництво, фіксувати фотографії, на основі яких ворог міг би зробити певні висновки, де це знаходиться. І насправді російські пабліки зважили на ці фотографії, тому що потім з'явилися ось такі повідомлення. Зверніть просто увагу на лівий верхній кут цього колажа, там щось там зелененьким, червоненьким накреслено. Ось таке потім на російському пабліки з'являється. Не дуже якісно, але суть я передам, що це дуже схоже на орендну площу, яка була в якомусь оголошенні, і ця орендна площа, площа знаходиться там в е, передмісті Києва, у Вишневому. Відразу ж військові наші зауважили цей момент, зокрема Жорін з третьої штурмової написав ось такий величезний ланхрід. Порадів він за Україну і українців, і за Володимира Зеленського, що дуже добре, що ми нарешті можемо робити свої власні крилаті ракети. Але от останній абзац. Головне, ми знову не встигли ще навіть добудувати завод, уже на весь світ розказали і показали, як воно буде виглядати, куди буде летіти і так далі. Що дуже дивно в умовах сучасної війни, адже противник все це чітко моніторить та реагує, одразу шукає виробництво та інструменти боротьби. Я, чесно, от моє враження яке? Після того, як з офіційним повідомленням Фактично підприємство-виробник цих ракет, які мають, очевидно, контракт тепер з державою Україна на виробництво цих ракет, що це була їхня ініціатива зробити цю інформаційну кампанію стосовно цієї ракети, і це вони дозволили сфотографувати власне готовий продукт, і вони дозволили сфото-, сфотографувати власне приміщення, де там якісь елементи цієї ракети робляться. Журналісти були не тільки з Associated Press, було також «Дзеркало тижня», яке взагалі там відос отримало цієї ракети під час випробувань, як вона застосовується. І якщо це було зроблено, я не думаю, що в нас там це відбувалося без узгодження Міністерства оборони, і навіть є, ну, таке логічне, логічне пояснення, що, можливо, ця ракета «Фламінго» насправді не робиться за якимось все під ключ в одному місці, так, за, за принципом єдиного вікна, там все зібрали і так далі. Тому що ракета, в принципі, такого плану може робитися, і, і це нормально під час воєнного стану і фактично стану війни, так, робитися на різних потужностях, географічно навіть не на території України. Ем, до речі, нещодавно була інформація про те, що у нас Литва може брати участь у розробці і виробництві якихось військових речей, от якраз в ракетному виробництві. І є, от, ну, я не знаю, в мене немає цьому підтвердження, але от, скажімо, найдорожча частина цієї ракети – це яка? Це головка самонаведення. Я не думаю, що головки самонаведення ракет «Фламінго» тупо роблять у Вишневому і всім на весь світ, в тому числі росіянам, показують, як це е, виглядає. Думаю, якраз ці головки самонаведення можуть, а чому б і ні, можуть робитися в тому числі і е, десь на е, території Литви. Ось така історія, але це, це вже така історія, яка знаходиться трошки збоку. Суть головна в тому, що сьогодні Україна дійсно, дійсно може дозволити собі з такого широкого плеча абсолютно не отримувати ніяких консультацій з приводу застосування своїх власних, слава Богу, на третій з половиною рік війни це відбувається, своїх власних крилатих ракет. Довгий Нептун ще раз і Фламінго, які цілком можуть бути застосовані. Стосовно там двадцять шостого року, про який зауважує Володимир Зеленський. Тут у нас є ще одна історія, що у нас осінти-дослідники, які беруть інформацію з відкритих джерел, вони дуже уважно вивчили ці фотографії Associated Press і прийшли до висновку, що вони там десь розгледіли серійник на цій ракеті, і це може означати, що ракети вже в серійному виробництві. Ну тоді прекрасно взагалі, тоді це якраз дезінформація для ворога, що двадцять шостий рік, а полетіти може е, до, до, достатньо швидко, так? І от можливість якраз полетіти і можливість запускати ці ракети до, до Російської Федерації без консультацій. Про що це, друзі, йдеться? Зважуємо історичність моменту, фактично. Так, історичність моменту яка? Сьогодні Путін там до третього вересня, грубо кажучи, до своєї зустрічі з Сі Цзіньпіном має визначитися, він ескалує чи він поступається і йде на мирні переговори з Україною там в рамках статуту ООН там і так далі, тому подібне. Це вже деталі, це не тема сьогоднішнього огляду. Але от в плані важелів, так, які тепер має Україна, і Україна, яка представляє свої можливості фактично на загал як аргумент, так, як аргумент на перемовинах. І фінал всієї цієї історії, який має бути. Що має зрозуміти Кремль? Чи готовий він сприймати цей аргумент і чи готовий він сприймати загрозу фактично від України для своїх воєнних, інфраструктурних, там, ен пе зе об'єктів на території Російської Федерації, враховуючи, що Україна зараз знаходиться фактично в парадигмі абсолютної незалежності стосовно застосування дальнобійних ракет, які здатні уражати цілі. От Фламінго декларується на три тисячі кілометрів. Ось це, це, це от красиво насправді. І навіть найголовніше не те, що там всьому світу показали ці ракети. Я думаю, тут і задум якраз такий, що так, побачите їх, побачите. Тому не переживаємо, я думаю, там все, все під контролем, а Путіну потрібно достатньо добре подумати. Ескалуєш, отримаєш відповідь.